Агенція Reuters і видання Wall Street Journal повідомили сьогодні, що Україна відкриває переговори з командою Трампа про припинення війни з Росією. Йдеться тут, звісно, про візит української делегації до Вашингтона, до команди Дональда Трампа. Достеменно ані графіки, ані теми розмови, ані тим більше результати невідомі. Однак ми можемо собі дозволити моделювати і припускати, що ж там відбувається. Микола Волківський на зв'язку. Це політолог-міжнародник, президент Першого міжнародного фонду розвитку України. Пане Миколо, вітаю вас.
Щиро вітаю, доброго дня.
Що вам відомо про візит Єрмака і пані Свириденко до команди Трампа? І з чим вони, на ваш погляд, поїхали?
Я зараз сам знаходжусь у Вашингтоні і вчора бачив представників української делегації в одному з готелів, де виступав вже майбутній зараз, який заплановано радник з національної безпеки Волц, і на одній зустрічі IDU, International Democratic Union, яка вчора відбувалася в готелі Intercontinental Wharf. Ну і згідно його риторики, які зараз лунають, і зрозуміло, що діюча transitional перехідна адміністрація готова до співпраці з Україною, не чекаючи 20 січня, а проводити це вже зараз. Зрозуміло, що візит української делегації був анонсований. Деякі видання вже повідомляють, що ряд зустрічей відбувся. Зрозуміло, що зараз цей активний тиждень – це тиждень проведення форумів, конференцій, який завжди був на початку грудня у Вашингтоні. І, зокрема, не тільки IDU зараз проводить свої зібрання, а також Interparliamentary Intelligence Security Forum, який організований одним із екс-конгресменів республіканської партії штату Північна Кароліна, який теж є союзником Дональда Трампа. І зрозуміло, що саме на цій платформі в Dirksen Building в Сенаті також багато зараз дискутують на тему проведення мирних переговорів і саме форму, які він буде проходити у найближчий час. Зрозуміло, що за океаном відбувається так, а в цей ж час представники Державного департаменту Сполучених Штатів спільно з Міністерством закордонних справ України проводять великі переговори теж, які не потрібно забувати, на Мальті, на міністерській зустрічі країн ОБСЄ. Тому якраз таки очікують конкретних результатів зараз і від тієї зустрічі, і саме майбутніх результатів, які відбуваються у Вашингтоні. Що можу сказати стосовно того, які настрої лунають у команди Трампа і взагалі як вони бачать майбутні ці переговорні процеси? Зрозуміло, що неприпустимо було б нам відмовлятися від участі у платформі ОБСЄ, як українська делегація на найвищому рівні зробила це минулого року, тому що активно за цим зараз слідкують команда Трампа. Зрозуміло, що причина наслідковий зв'язок може бути поєднаний з тим, що з'являється саме на цій платформі вперше після повномасштабного вторгнення в ЄС міністра закордонних справ Російської Федерації Лавров, але це не могло бути виключення, і дуже гарно, що українська делегація в повному складі на найвищому рівні міністерському доєдналася до цієї платформи. Що стосується Вашингтону і саме тих зустрічей, які заплановані, то я думаю, що вони будуть проходити ще найближчі дні. Зрозуміло, що зараз активно ведуться слухання у Сенаті, і якщо ти заходиш в будівлю Сенату, помічаєш, що дуже багато представників інших країн, в тому числі і представники України, білатерально зустрічаються з представниками там і Сенату, і Палати представників. Хтось це публікує активно в своїх засобах масової інформації, представники одних політичних сил, інші про це публічно не заявляють. Але ці переговорні процеси зараз йдуть. Ну і зрозуміло, що найбільше уваги заслуговує те, як будуть далі розвиватися наші білатеральні стосунки. Я маю на увазі з майбутньою адміністрацією, також з окремими представниками республіканської партії, які так чи інакше в середині квітня цього року, коли голосували за пакетні рішення, не підтримували в цілому саме цей пакет законів по відношенню до України. Якраз таки з ними активно зараз займаються і спілкуються. З особистого спілкування з конгресменом можу сказати, що дуже багато зараз вірять в те представники республіканської партії, що Дональд Трамп завершить війну. Питаючи стосовно деталей і узгодженості, то зараз відповідають на те, що зараз йде активна фаза уставлення там конкретних деталей, що можуть бути саме в цих переговорних процесах використані. Зрозуміло, що потрібно за цим активно слідкувати, а також аналізувати. І те, що на початку цього тижня було анонсовано про те, що Кіт Келлог, якраз таки колишній радник з національної безпеки Майка Пенса, стане спеціальним представником по Україні, а не ті прізвища, які заявляли раніше, також згадуючи екс-представника по Україні Special Envoy Курта Волкера і інших політичних діячів Вашингтону, то можна сказати, що його план, ми це пам'ятаємо, з'явився ще на початку літа цього року. Зрозуміло, що хтось його не так активно сприймав всередині республіканської партії, це теж інформація, яку я отримав від конгресменів, але ми бачимо зараз конкретику, що ця людина, ймовірно, все-таки займе цю посаду. Що стосується Марка Рубіо, то якраз таки теж в Сенаті Сполучених Штатів йде активна розмова Рубіо з представниками Сенату стосовно висунення його на посаду державного секретаря. Ми розуміємо, що має пройти певний процес, і Сенат потрібно вислухати саме його позиції. Зрозуміло, що сенатори запитують його політичними поглядами по відношенню до України, але зрозуміло одне, що Рубіо неодноразово заявляв і в публічному просторі називав Путіна гангстером, і якраз таки його політика, сповідування його політичних поглядів була антиросійська, і зрозуміло, що це дуже якраз таки збігається за національними інтересами України. Тому активно слідкуємо, що буде відбуватися тут, і скажу, що це все дуже в активних фазах. Це особисто бачив на власні очі.
Заява президента Зеленського про готовність України припинити війну в разі, якщо Україна отримає запрошення до Альянсу, взагалі може бути ключовою темою обговорення у Вашингтоні? Чи це така заява, такий пас? Ну, просто я до чого? Reuters днями публікував те, що Трампу запропонували три варіанти завершення війни, і всі три вони без України в НАТО. То і виникає питання взагалі. У вас є відповідь на нього?
Я думаю, що особисто через якісь інсайдерські канали, які Reuters отримує серед своїх інсайдерів стосовно того, які там плани зараз розглядаються, я думаю, що це не в повному обсязі відповідає дійсності, тому що зрозуміло, що навіть за думками і за офіційною позицією там окремих представників республіканської партії, це ще триває в всіх процесах. Стосовно деталей, я думаю, що дуже рано називати конкретно деталі, які можуть бути узгоджені. І стосовно майбутньої участі України в Альянсу, ми про це заявляли і неодмінно говорили впродовж останніх років. І зрозуміло, що зараз не буде ніхто відмовлятися саме від цього атлантичного інтеграційного процесу. Зрозуміло, що майбутній саміт може показати, але зрозуміло, що до нього ще дуже багато часу пройде, і те, що буде відбуватися в Гаазі, в Нідерландах, може стати символічним там змістом, показати всьому світу, що якраз таки open door policy, яку НАТО сповідує, також відкрита і відчинена для України. Зараз це зарано про це ще говорити, і зрозуміло, що будь-які negotiations, там проведення переговорів з Російською Федерацією, хто б не був присутній саме в цих переговорних колах, і представники чи Сполучених Штатів, чи інших країн не можуть відбуватися від участі України саме в цих переговорних процесах. Ми про це неодноразово заявляли, і ця позиція залишається незмінною. Що стосується того, які формати будуть розглядати, і чи дійсно про те, що ви говорили, і про те, що пише Reuters, не буде саме участі України у альянсі офіційному, то я думаю, що тут потрібно буде трішки зачекати і побачити якусь уже більшу конкретику вже після самої інавгурації. Зрозуміло, що я думаю, що президент України буде запрошений на інавгурацію і, можливо, навіть буде запланована після 20 січня на наступний день, тому що ми розуміємо, що сама інавгурація там займає цей символічний проведення цих всіх заходів десь з 18 січня по 22, там впродовж 4 днів відбуваються зустрічі, конференції, бал, так званий інаугураційний. Зрозуміло, що якщо президент України поїде, я думаю, що він отримає шанс вже тоді посвідкуватися вже з новообраним 47-м президентом Сполучених Штатів. Те, що зараз відбувається на рівні радників, доволі важливо, особливо заявляючи про те, що вже більш-менш команда сформована і зрозуміло, з ким потрібно буде працювати найближчі 4 роки. І зрозуміло, що це ті особи, які вже названі, анонсовані в соціальних мережах через Дональда Трампа. Зараз це активно над цим працюють і роблять все можливе, щоб це відбулося.
Чи у вас є розуміння, Кремль зараз так само працює, як і Україна, і намагається отримати увагу Трампа, пропонуючи щось команді? І якою ви бачите ймовірність, що пропозиція Кремля Трампу буде більш вигідна? Ну, нам видається це неймовірним, тому що програш України, поразка України – це поразка Сполучених Штатів Америки. Але чи розуміє це Трамп і чи розуміє його оточення? Ну от, власне, Кремль і Трамп, як ви бачите зараз цю історію?
Доволі складно спрогнозувати ці всі події. Можу сказати, я пам'ятаю, як це відбувалося через 2 роки після початку війни у 2016 році, коли вперше зустрічався тоді Путін і Трамп. Це відбувалося на саміті Великої Двадцятки в Гамбурзі. І дуже багато хто говорив, як саме відбудуться ці переговори, що буде там заплановано. І ми розуміємо, що той весь наратив, який зараз, можливо, лунає з прокремлівських каналів, зокрема і в соціальних мережах, і на телебаченні, він не відповідає дійсності тому, які зараз є настрої всередині Капітол Хіл, Капітолійського пагорбу і взагалі всього, що відбувається в Вашингтоні. Зрозуміло, що підготовка до певних політичних процесів, вона зараз іде і йде активним чином, але не варто забувати того факту, що в першу чергу Трамп про це неодноразово заявляв, і цю політику він буде намагатися сповідувати в найближчі там 4 роки, що на перше місце він ставить національну безпеку своєї країни, в плані свої кордони і внутрішньополітичне питання, а потім якраз таки вектор зовнішнього політичного питання переходить там, ну, на друге місце. То це офіційна заява, і зрозуміло, що це вся риторика всієї передвиборчої кампанії Дональда Трампа, яка відбувалася в Сполучених Штатах. Зрозуміло, що Кремль не може і якимось чином підготувати підґрунтя до переговорів з новообраним президентом. І зрозуміло, що будь-які намагання, які зараз публікуються в тому, що проросійська людина чи не проросійська людина може зайняти ту чи іншу посаду, вони ці всі так звані прогнози проросійські, вони зараз провалені, і це не відповідає дійсності, і зовсім інші люди з'явилися на політичній арені в новій команді Дональда Трампа. Що стосується того, як Кремль зараз намагається узурпувати політичні процеси політичних виборів в країн НАТО, то це дійсно дуже багато уваги заслуговує зараз у Вашингтоні. Тому і останні події, які відбувалися в Румунії, і особисте спілкування моє з представниками Палати представників, з парламенту Румунії, Сенату Румунії, говорить про те, що Російська Федерація вже зараз вийшов звіт про це від відомств Румунії про те, що вона впливала на політичні процеси через соцмережі і інше під час першого туру президентських виборів в Румунії. Це відбувалося також в Молдові, і на це активно зараз звертають увагу представники політичного естеблішменту Сполучених Штатів. Зрозуміло, що будь-які зовнішні впливи в Сполучених Штатах, вони мінімізовані з боку РФ, але зрозуміло, що деякі там політичні гравці все ж таки залишаються, які сповідують там не те, що проросійські наративи, але не ті наративи, які сходяться з національними інтересами України. Це дуже мала кількість політичних гравців, але вони існують. І якраз такі акценти найголовніші в так званих там РІА Новості чи ТАСС ідуть якраз таки з тих політичних цих гравців, і вони активно про них публікують, які не мають прямого відношення жодного до Дональда Трампа, але там говорячи, там натякаючи, що вони якось там зв'язані з його оточенням. Це теж не відповідає дійсності. Тому спрогнозувати Дональда Трампа не може ніякий інсайдер, не може жодне інформаційне агентство. І зрозуміло, що кожне рішення він вирішує сам, і те, що з'являється там зараз там за лаштунками, там в кулуарах, можливо, не може не те, що відповідати дійсності, а це не є правдою, тому що останнє рішення приймає саме він, і ми бачимо, що не спрогнозували з 5 листопада жодної з політичних позицій, які зараз анонсував Дональд Трамп. Всі ті позиції, там, які називалися, і прізвища, вони зовсім інші з'явилися на листі рекомендацій від Дональда Трампа. Тому Кремлю буде важко, це зрозуміло. Україна зараз активно все робить, щоб вже до інавгурації зробити все можливе, щоб стабілізувати двосторонні відносини з новою адміністрацією і зробити все можливе, щоб до мирного треку, який почнеться вже найближчим часом, максимально підготуватися з виграшною позицією для України. Як це буде представляти Російська Федерація, ми не знаємо. Зрозуміло, що Путін і Кремль і взагалі вся терористична машина з Російської Федерації буде робити все можливе, щоб свої інтереси зберегти, але ми розуміємо, що на це ніхто не піде і будуть говорити за тими сценаріями, які будуть вигідні і нашим партнерам, а найголовніше будуть вигідні для України і українського народу.
А у Сполучених Штатах станом на сьогодні у політикумі, у медіа, бодай десь і лунають такі заклики припинити війну в Україні, навіть віддавши території Росії. Ну, тобто, є така думка альтернативна, на яку не може не зважати Дональд Трамп.
Я особисто такої думки не чув, можливо, вона з'являється, але активно про неї ніхто там зараз не заявляє. Це є особисте спостереження з Вашингтону, навіть не те, що там від представників там будь-якої республіканської партії, ніхто навіть не розглядає саме цього сценарію. Хоча я ж говорю, що, можливо, якесь підґрунтя для цього і є, не тільки там після останніх публікацій, там останніх інтерв'ю і інше, які зараз в засобах масової інформації з'являються, але зрозуміло, що особисто я цього не чув. Можливо, хтось із там з активних там політичних діячів може там не в якомусь публічному просторі, а в особистому щось заявити про це, але я не думаю, що це буде позиція окремої частини там республіканської партії, якась окрема позиція, яка мінімізується в тому відсотковому еквіваленті представників цієї політичної сили тут, у Вашингтоні. Хоча зрозуміло, що демократи програли і в Конгресі, програли в Палаті представників, і в Сенаті, і зрозуміло, що найближчі 2 роки вони будуть у меншості, тому що через 2 роки тільки заплановані нові вибори в Конгрес, але активно зараз над цим демократи будуть працювати, щоб цей трек зовнішньополітичний і стосовно підтримки України продовжувати його підтримувати. Ну і зрозуміло, що найближчі голосування, які можуть бути заплановані стосовно того, що може там допомогти ще більше Україні стосовно фінансової підтримки, військової, так званої гуманітарної допомоги, то це над цим ще зараз ідуть активні переговори. Багато хто говорить відкрито, що потрібно завершувати ті контракти, там грантові проекти до 20 січня. Про це говорять і в Конгресі, маючи на увазі будь-які там процеси, щоб їх завершити, тому що ніхто не може знати, що буде з цими там грантовими проектами, так званими, вже після 20 січня. І зрозуміло, що дуже навіть бідкаються на те, не знаючи, яка буде ситуація економічна всередині держави після інавгурації, і ринок, наприклад, так званих перевезень теж впав, і ніхто зараз не купує нових автомобілів. Це вже реалії, які зараз відчувають жителі Сполучених Штатів і люди, які займаються перевезеннями, просто під час спілкування бідкаються на те, що нових автомобілів не купують, і тому сума там перевезень, вона падає, і таким чином перед Новим роком, як завжди було минулих років, більше за економічні доходи, то зараз це зменшується, тому що ніхто не може спрогнозувати реалії політичного життя в Сполучених Штатах, а також економічного на найближчі місяці, враховуючи фактор непередбачуваності новообраного 47-го президента Сполучених Штатів. Це реалії від людей всередині держави. Я спілкувався з політиками, про що ми говорили. Ну і розуміючи той факт, що Україну надалі підтримують, і зрозуміло, що будь-які переговорні процеси, треки лише з участю України. Це лише за таким сценарієм, таким форматом це може працювати і може працювати вдало.
Пане Миколо, дякую вам за розмову. Дякую за інформацію, за аналіз. Микола Волківський, політолог-міжнародник і президент Першого міжнародного фонду розвитку України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії у коментарях під відео і тисніть вподобайку.